Громадські слухання по теплу 4 червня зібрали велику кількість городян. Людей було значно більше, ніж на скандальних слуханнях, на яких обговорювали перейменування вулиць та встановлення пам'ятників, які проходили не так давно. Однак у перших рядах та біля мікрофонів все ті ж обличчя. І ці активісти, як досвідчені учасники громадських слухань, керували процесом як могли.
Ніхто не хоче вас слухати. Подійдіть до мікрофона. Що ви сидите?
А герої цих кадрів намагались позбавити права висловити свою думку одного з виступаючих, адже вона не співпадала з їхньою. Бурю емоцій викликала лише одна фраза.
Меня тоже плохо, но я за то, что надо сохранить все-таки теплосеть. Ее нужно улучшать, как это делают белорусы.
Така ж участь чекала і на депутата міськради Олега Головійчука, який, в принципі, людина зацікавлена у переводі міста на індивідуальне опалення. Однак депутат закликав присутніх зважати на нормативно-правові акти.
Мы должны собрать подписи сегодня и проголосовать за отмену этой гребаной постановы Кабинета министров. И мы любому разрешим устанавливать.
З самого початку слухань з президії актив прогнав заступника міського голови Леоніда Якубовського на користь Віталія Науменка. Останній запропонував у модератори свого товариша Владислава Ковальчука. Вони і керували слуханнями, спочатку надавши слово городянам.
Сколько не просил заявления, сколько не писал, не ходил, ничего не этого.
І ви думаєте, дали мені те саме розрішення? Ніхто його не дав. Я звернулася на інвалід першої групи чоловік, першої групи інвалід.
Местная власть мне ответила о том, что дом по улице Мельника, 20, квартира 28, не входит в розвиток централізованого теплопостачання.
Один за одним коростенці ділились з присутніми своїми історіями, розповідаючи, з якими складнощами роками відстоюють свої права на тепло. І так майже годину критики та скарг. А щодо пропозицій з приводу того, що ж робити, аби стало краще, то їх майже не поступало.
Грузин Таріель Капанадзе уклав контракт на будівництво у Грузії електростанції. Ця електростанція працює як генератор вільної енергії. Вона перетворює енергію ефірного вітру в електричну енергію. Я пропоную запросити цю геніальну людину у Коростень, щоб вона побудувала декілька таких електростанцій у Коростені.
Ще дуже багато городян хотіли виступити, проте президія надала слово фахівцям. З трьох виступаючих до кінця дослухали лише одного, який оголошував варіанти того, як зробити індивідуальне опалення доступним кожному.
Любой может подойти к интернету, да, набрать сайт «Розетка», И увидеть, что стоимость котла на данный момент 5-6 тысяч. 5-6 тысяч всего лишь. При установке автономного отопления нужен проект. Опять же, есть люди, которые более состоятельные, они сами за себя заплатят. Что мешает нашей власти взять какого-то проектанта или дотировать этого проектанта, которым тем же бабушкам, да, бесплатно делал проекты?
Намагався спростувати слова цього фахівця наступний виступаючий Олег Головійчук, розповівши присутнім про складнощі, з якими городяни можуть стикнутись при переході на індивідуальне опалення. Однак актив біля мікрофонів сказали, що їм це не потрібно, вони все знають.
Не так, казалось бы, просто происходила ситуация в всех наших городах, где переводились на индивидуальное отопление.
Ще один фахівець, який був присутній на слуханнях, це гість з Житомира, міжнародний експерт по теплозабезпеченню Олександр Шамко. Проте і його актив позбавив можливості виступити.
Если кого-то интересует, я буду дальше говорить. Нет, пожалуйста, я остановлюсь. Это без. В принципе, я от этого ничего не имею.
Народ вас не хоче.
Благодарю за увагу.
Після слухань ми все ж наздогнали експерта і, покладаючись на його компетентність та незалежність, задали декілька питань.
Те проблемы, которые сейчас возникли, они возникли только потому, что очень подорожал газ. И изменилось соотношение оплаты индивидуальному человеку, либо централизованное отопление. Должен одно сказать, что если что-то менять, нужно менять планово. Но к этому не так легко прийти. И за 2 года Коростень — это не Овруч. В Коростене 60 тысяч, по-моему, в Овруче там каких-то 15 тысяч.
Вы как специалист, как считаете, сколько времени нужно нашему городу, чтобы все-таки перейти на индивидуальное отопление?
Ну, минимум 3-5 лет.
Завершуючи громадські слухання, президією було оголошено голосування.
Увага! Виноситься на голосування питання щодо звернення до міської ради стосовно підготовки проекту рішення про від'єднання від системи централізованого опалення і під'єднання індивідуального опалення. Прошу голосувати.
Віталій Науменко подякував присутнім, які його підтримали, та оголосив, що ці громадські слухання були по-справжньому народними. А заступник міського голови Леонід Якубовський, який мовчки спостерігав за всім, що відбувається, наприкінці слухань констатував, що це не демократія, а анархія. А пізніше заявив, що громадських слухань як таких не було.
На жаль, я маю констатувати, що слухання, які ми планували і хотіли провести, не відбулися, тому що прийшла група людей, яка зірвала, на жаль, ці слухання. Ця група людей, яка не хотіла чути думки експертів, ці люди не хотіли чути думку Пенсіонерів, своїх сусідів. Їх, на жаль, цікавило тільки одне. Ці люди злочинним шляхом встановили в своїх квартирах автономне опалення, і їх цікавило зараз тільки одне, щоб їм дали можливість узаконити. Розумієте, виходить так, людина вкрала, а тепер от ви зробіть так, щоб це було законно, щоб мене за це не наказували. Тому і так як не була проведена відповідна процедура, то вони не можна вважати такі громадські слухання як такими, що відбулися.
На цьому тема тепла не закриється, обіцяє заступник міського голови. Далі ще буде.
Вирішення цього питання відкладається на невизначений час.
Що ж буде далі?
Ми обов'язково звернемося. Я розумію, що є категорія людей, які це дійсно цікаве, то, що їм не дали сказати, це дуже погано, але є категорія людей, от ми проводили слухання по будинкам, я вже казав про це, і люди висловлювали свою зацікавленість. Ми підготували декілька звернень до Міністерства житлово-комунального господарства, до прем'єр-міністра України. Ми ці звернення підготували, сьогодні їх міський голова підпише, і вони будуть надіслані. І ще там багато інших інстанцій. Ми будемо чекати, як же нам діяти в даному випадку. Можливо, уряд готує якісь зміни, про які ми не знаємо. Ми будемо висказувати, що є така думка у населення, що населення нашого міста Коростеня, що треба щось змінити в нашому законодавстві. Тому ми проявили таку ініціативу і звертаємося з цим до уряду.
З 280 осіб, які зареєструвались під час громадських слухань і заповнили анкети, лише 103 особи вказали, що хочуть мати автономне опалення, заявив Леонід Якубовський. А місцева влада повинна прийняти рішення, яке задовольнить усіх. Як розвиватимуться події навколо теми тепла, ми слідкуватимемо надалі.